Відео для тих, хто хоче швидко опанувати фріланс та заробляти з будь-якої точки цієї землі. Чому вам треба звернутися до мене та отримати безкоштовний курс по фрілансу? За свої 10 років я навчив більше ніж 1000 таргетологів та більше 2,5 тисяч українців, котрі вже опанували різні професії на фрілансі. Да, на свій головний курс я даю повну гарантію повернення грошей протягом 2 місяців. Я даю вічний доступ, але це не все. Всі люди, котрі опанували фріланс та стали таргетологом, починали з мого безкоштовного курсу. І навіть після нього деякі люди вже заробляли від $500 на місяць, сидячи вдома, в Європі, наприклад, та працюючи мозками. Більш того, я скажу, що відгуки говорять самі за себе від реальних людей. Тому, якщо хочеш отримати безкоштовно мій повноцінний курс по опануванню фрілансу та заробітку на ньому, пиши мені в інстаграмі в Дірект цифру 5, і я тобі його особисто скину. Посилання у шапці профілю або знайди мене просто в строці пошуку.